Вітаю вас, глядачі, на моєму каналі. Тема цього відео: я збираю армію Альфа Легіону. Так, трішечки вам розкажу. Ви ж скажете: чекай, в тебе ж є армія, ти ж граєш в Ваху. Так, вона є, але більша частина знаходиться в стані суперпозиція. Під суперпозиція, я розумію, воно є, його якби нема, воно не грає, але воно є. Це про те, що приблизно 3000 поінтів моєї армії знаходяться в пофарбуванні в одного художника, і я досі їх чекаю. Three months later. Далі. Там в мене тактикали. З тактикалами зараз дуже проблема. В мене є дуже багато танків, майже десятка різної бронетехніки, саме танкової. Я конвершу байки, я на них не забив, я їх продовжую. З'явилася еліта у вигляді термінаторів, декілька героїв, позести. Саме основне ключового в мене нема. Тобто в пофарбуванні тридцятка піхотинців, це легіонери, там чозени ще є, десь десятка. Десяток термінаторів, які зараз, як вони прийдуть з пофарбування, навряд чи виявляться актуальними. Я їх буду розігрувати або продавати. Так як в мене вже є 15 термінаторів і це якось так мені все, ну як вам, хлопці, це так сказати, культурно без мата, думаю, ви всі мене прекрасно зрозуміли. Далі. Попередні були ось такі у нас фарбувались. Боже, навіть кілтіма повноцінного немає, в мене 6 оперативників із 10. Бомба. Є у нас такі класні, я не скажу, що вони погані, вони просто шикарні, тільки їх мало, давайте вже їх більше. Ну що ж, з такого плану у нас з нових хаоситів зібрані легіонери Альфи. Тут майже по альфовському декору нічого, ну це, по суті, моя альфа ось виглядає в такому плані, я вже чекаю, коли вона нарешті вже дофарбується. Далі. Виникла проблема, що я вже почав частіше грати в Ваху, але поки я в неї знову ж таки через роботу не граю, але в мене вже буде відпустка через тиждень, то надіюсь, вдасться з кимось з хлопців зіграти також. Потроху граю в Kill Team з другом, вчу його. А мінік то в мене саме піхотних немає. Були в мене така от штука. Є в мене ще того року куплені МК-6. Двох я зібрав, вони пішли в фарбування. Там я зробив з них хевіганерів. Це в нас залишки, з яких я буду дещо робити. Ми будемо робити нових тактикалів, але ж ви скажете, чекайте, перше казав, що їх 8, а де інші?
Кинув я пост на барахолку. Написав, що куплю хлопців в МК-6 арморі. Відгукнулось буквально 3-5 хвилин дві людини. Один пропонував придбати тактичку, ну, по нормальній ціні, але десяток. А мені було потрібно побільше. І одразу відгукнувся ще Марк'ян, це мій колега зі Львова. Він мені колись якраз і продав цю попередню тактичку, причому ціни в нього були дуже приємні. Навіть по старій приємній ціні. Дав він мені це. У нас наче було вже на каналі показував, тут ціла двадцятка. Але я за неї візьмусь, як дозбираю оцих хлопців. І далі вам покажу, що з них таки виходить. А виходить із них ось така краса. Збираю спершу тактичку під ХТХ, тобто для ближнього бою. В нас вже є така от розписочка, дякую Петру. Ось це у нас такий хлопець, все буде в такому стилі. В принципі, чому вибір пав на МК-6, а не на звичайних ще тактикалів? Діло не в ціні, в тому, що МК-6 значно, значно, тричі підкреслюю, значно дешевше, ніж сучасні хаосити і реалії цін по магазинам, тому я користувався барахолкою. Розмір у них одинаковий просто. По розміру вони одинакові, на них легко підганяти деталі від карлонів. В них дуже зручні руки для переклейки чогось. Дизайн мені подобається, в них немає хаоситських стрілочок. Це беково, так як Альфа мала доступ, обширний доступ до броні МК-6, тобто шостої моделі. Зібрав я цього хлопця буквально щось таке вчора ввечері за 10 хвилин. Фішечку я нашу зберігаю. Одне плече в нас буде чорне, інше в нас з альфовською символікою, руки від звичайної тактички. Тут використав руку від рубрика, додав саме пістолет, болт-пістолет від дарків з здоровенним магазином. Хотів ще приклеїти зверху приціл, але в мене були тільки друковані для болтерів, маленьких не було. Але, думаю, це не проблема. Ось такий у нас альфарій, голова в капюшоні, не знаю, камера дуже погано ловить чорний 3D-друк. Така у нас голова. Бекпак стандартний з набору, не бачу різниці, які на хаоситів ставити. Це все беково. Декілька книжок про альфу читав, примерно ось так я їх собі і уявляю. Гарно, шикарно. В такому ж дусі будуються інші. Ну, цей у нас хлопець трошечки виділяється шоломом МК-4, тобто четверта модель. Ну, який залутав, такий має. Ось тут уже якраз у мене закінчувалися ці приціли, поставив ось такий. Знову ж таки, друковані плечі від Юри, посилання на нього буде в описі. Ось так це все виглядає, мені вони дуже подобаються. Є в нас іще ось самий перший, який був зібраний, і на ньому я вирішив, що все-таки всі інші в нас будуть в такому стилі.
Є в нас ось хлопець, який більше схожий на залізяку. Не знаю, чому приклеїв цю голову, дуже хотілося, але від Альфи тут взагалі нічого не залишилось. Важко сказати, що це Альфарій, якщо його не пофарбувати. Кулачок, болтер буде, скоріш за все, як звичайний хлопець з кулаком і болт-пістолетом, так як на десятку можна брати два кулака. А тепер вже вони не Power Fist, а Heavy Melee Weapon, тобто лідера я, скоріш за все, зроблю з молотком. Ну, скоріш за все, я зібру ще одного, а цього я зроблю під залізних воїнів, під Хансю або щось таке, не знаю. Ну і на завершення є в нас дещо теж цікаве. З цим уже хлопцям довелось повозитися. Це у нас банер, тобто Icon Bearer, знаменосець. Це такий у нас хлопець. Він у мене замагнічений. Дав мені Олег пораду вклеїти два магніта, щоб воно не втікало, і воно не втікає. Тримається міцно, не відривається. Теж хочу його зробити особливим в плані, що він буде з молоточком маленьким від Dark Angelів, від Raven Wing пачки, хто шарить, той шарить. І в другій руці в нього буде щит. Щит поки не дістав, не знаю, можливо, в когось є в бітцах, відпишіться, типу щита, щось таке цікаве. Ну, в общем, буде у нас ось такий хлопець. Так що у нас є 4-5 мініатюр, якщо я використаю цього. Нам треба з цього всього зробити ще п'ятірку. Тож, не будемо чекати, продовжуємо. Ну що ж, ми повернулись на моє робоче місце. Трошечки вам розкажу ще в деталях про інструменти. Що я використовую по кусачкам? Кусачки в мене від Citadel, це не реклама, вони мені просто дістали з набору фарб, зручно ними користуватись. Раніше в мене були старі кусачки, котрі вже в мене відслужили добрих 2 роки. Після 2 років вони виглядають ось так. Як ви бачите, життя і тонни пластику їх так потрепали, що вони прийшли в негідність. Ви можете використовувати любі кусачки, навіть з копійочки за 70 гривень, з батіної коробки з інструментів, любі. В моєму випадку користуюсь цими. Покажу вам, як легше знімати біци. Якщо ви їх берете, то обов'язково плоскою стороною до деталі. Так як якщо ви будете брати вигнутою, то ви залишите багато зайвого облою, тобто лишній пластик, і вам буде важко це все обрізати і зачищати. Так, на камеру це робити, хлопці, важко, мушу трошечки ось так пробувати, надіюсь, вам видно. Я працюю зараз за кадром, так. Акуратно по колу відкусуємо і все. І дивимося обов'язково по інструкції ці номерки, щоб нічого не переплутати, бо зачасту, особливо в зборці хавоків і багатьох інших мініатюр, в мене в'єтнамські флешбеки, обов'язково дивіться саме ці всі номерочки, це дуже важливо.
Ну що ж, зняли ми деталь. Будемо дивитись по інструкції. Інструкції в мене немає, я дивлюся її в телефоні, який є моєю камерою, так що за кадром я вам їх всіх склею. Далі. Ми зняли нашу деталь зливника. Що нам потрібно далі? Можна користуватись ось таким ножем, можна брати модельний ніж, я не проти нього, просто я привик цим користуватись. Але модельний планую замовити, як потрібно буде брати ще розходники. В нас є ось такі негарні шматки пластику, ці от заусенці, зазубрини, називайте як хочете, я привик використовувати слово з роботи облой. Обережно, ось так, не спіша, ми їх видаляємо. Так, мушу вам встати ось так, надіюсь, вам буде видно. Спершу в одну сторону. Потім обережно бережіть свої пальці, бо можете в них влучити лезом. Це не є приємно, коли ви будете кричати, як хорнет на всю квартиру. Так, зачистили. Потім обережно ось такими шкрябаючими рухами по колу. Так, ми прибрали весь облой. Після фарбування цього не буде видно. Це просто текстура пластика. Ще трішечки. Так, тут шукаємо де ще. В деяких містах це дуже важко робити. Рекомендую повільно, акуратно. І не старайтеся відрізати одразу все, бо ви можете відрізати ще шмат з деталі. Так, ось так це все робиться. Зараз Юра, напевно, буде дивуватися, скільки це всього треба. Так, зачищаємо. Так, наша деталь зачищена. Це є груба обработка. Тобто груба обробка, що ми беремо далі? Від ГВшного набору з фарбами або інструментів, або не знаю звідки у вас могла з'явитись така штука. Це є надфіль, який нам дарить ГВ так люб'язно. Чесно, хлопці, викидуйте його просто. Він вам нічого не дасть, тобто ви будете старатися ось це діло ось так, а він буде ковзати по пластику, він вам нічого не зачистить. Це просто... О, кстати, одне застосування цієї штуки є. Ви можете нею дуже зручно розбирати Terrain Into the Dark. Просто поддіваєте детальки і розбираєте. Хто грає Kill Team, тот шарить. Ця штука реально корисна. Я стрільнув просто у дружини ось такий надфіль. Можна використовувати різні. До речі, в Аврорі в копійці, в Єві продаються непогані надфілі, навіть такі великі овальні, ними дуже зручно зачищати ще біци. Так що зараз я зніму інші деталі зливника, я їх оброблю і ми будемо продовжувати.
Ну що ж, ми зачистили наші деталі, перед цим ми їх зняли з ливника. Тепер нам їх треба склеїти. Ви скажете, ну бери 505 клей, візьми суперклей. А я вам скажу, ні. Чому? Є такий клей, так, 505, є там різна фігня наподобі суперклея за ТБ з каси, є ось такі штуки, вони ще більш-менш корисні, але не в цьому випадку. Пластик я рекомендую склеювати саме пластиковим клеєм, так як із-за свого складу він буде в нас роз'їдати сам пластик, він його прямо запаює. Але в цьому випадку вам треба дуже обережно все зібрати, дуже рівно застикувати деталі. Є деякі клеї, котрі сохнуть швидко, котрі сохнуть повільно. Перепробував я дуже багато їх. Скажу вам так, мій фаворит це є Ревеловський, це не є реклама. Я використовував і АК, і Цитаделівський. Ну, Цитаделівський мені не дуже сподобався. Це чисто моя думка, ви можете його використовувати. Знаю людей, які тільки ним роблять. Знаю людей, які взагалі беруть 505. 505 ви собі будете більше склеювати пальці або іншим подібним клеєм. Навіть клей-гелем ви будете більше клеїти пальці, ніж міньки, а потім у вас будуть лишатися противні сліди від відбитків, вам прийдеться їх всіх зачищати, спиртом вимивати, ну це таке собі. Чому саме мій вибір зупинився на Ревелу? По-перше, його багато, дозатор голка дуже зручний, його легко наносити, він економний, він не є дорогий. Достати його можна навіть якщо ви його берете один клей, ви можете взяти собі доставкою з прому, вам не прийдеться платити за доставку при отриманні в точці видачі, якщо у вас така точка є розетки або саме точка видачі Prom.ua. Обійшовся він в 280 гривень. Користувався я таким клеєм до того, як він закінчився, в мене десь півроку я такий мав. Я ним переклеїв дуже багато мініатюр, майже все, що було на каналі, було склеєно ним. Єдиний мінус цього клею є в тому, що часто ця голка забивається, але не намагайтеся її перекусити щось таке, бо я один раз таке спробував, дуже погана дурна ідея, голку потім не полагодиш. Приходиться користуватись запальничкою, запалалайкою нагрівати буквально 2 секунди достатньо, там весь клей, який затвердів, вийде, і ви зможете все склеювати. Ну що ж, це я зроблю за кадром. Продовжуємо. І забув вам ще сказати, на відміну від АК, цей клей не має ароматизатора, але запаху в нього майже ніякого немає. Коли в мене була ситуація, як в мене розбилася на балконі банка АК, і в мене весь балкон пропах лимоном. Але АКшний мені не сподобався, він просто соплі, ви якщо ним склеюєте, то чи це в моєму випадку було, чи в чиємусь, чи в когось ще таке було, відписуйтесь. Якщо склеїш біци, навіть їх притиснеш, тримаєш їх 2 хвилини, а вони потім все одно розклеються, розпадаються.
Дивитися ще треба інструкцію, як клеїти в багатьох випадках, але в випадку МК-6 тут все максимально просто. Цим вони хороші. Обережно, просто чуть-чуть надавивши, ми намазуємо клей. Його багато не потрібно. В випадку з великими площинами старайтесь дуже близько до зовнішніх країв не підходити, так як він буде вичавлюватися. Так, надіюсь, вам видно. Так, стиснули. І вам маленький лайфхак від мене. Якщо у вас виліз клей десь, то його можна швидко прибрати смужкою паперу, просто ось так зачистити, витерти. І у вас не буде ніяких поганих розводів після того, як все затвердіє. Продовжуємо з ніжками. Ну і ці хлопці дуже добре клеяться, у них хороші кріплення, бо не знаю, в кого з чим досвід був. В мене з декількома культистами з Чорнокам'янки, з декількома іншими мініатюрами, що вони дуже-дуже погано клеїлись саме через проблеми з стиками. Так, нанесли. Так, продовжуємо. Ну і все, у нас є ось такий хлопець, залишимо його сохнути. На підставку ми його поки приклеювати не будемо. Ви скажете, чому. Про підставки я говорив в своєму попередньому відео саме на розпаковці посилок. Так що десь зараз ми продовжимо. Довго перебираючи дві шухлядочки з бітсами, було знайдено дещо цікаве. Перше, про що хочу поговорити, про зброю. Так як я збираю їх саме з чейнсвордами, але можна використовувати чейнсворди як і Cursed Weapon, ніхто вам не забороняє. Просто по візівіку, ну якщо ви граєте саме те, що я бачу, те я маю. В нас є Cursed Weapon, в які зараз, наскільки я правильно розумію, входять різна power зброя, різні колотушки, які не Heavy Melee Weapon, ось такі штуки непогані. Могла бути стандартна сокира з тактички, але це від Chosenів, мабуть. Десь в мене були ще саме старої тактички несуть. Хотілося все-таки взяти пиломеч. Було декілька варіантів, вони бувають, уже одразу йдуть із рукою, які мені дуже подобаються, або ті, під які треба дуже довго підбирати руку саме в деталях, перебирати бітси, щоб воно підійшло. Тому після таких практик, коли я хвилин 20 шукаю, яка ж рука підійде під цей меч, а рук у нас ось стільки, то я просто перестав знімати бітси з ливників, я їх збираю, ливники просто в окремій коробці з інструкціями.
Далі, перебираючи мечі, хотілося дуже позу задати, а саме з такими це буває важкувато, бо там обично на одну руку може йти або сокира, меч, палка, різні речі. Був варіант поставити меч в сторону, але в нас є такий хлопець. Тож захотілося його зробити більш динамічно, так як він біжить. Мені, звичайно, не зрозуміти дизайн цих ніг, я клею по інструкції, воно виходить, наче він зараз ось-ось спіткнеться або біжить. Ну, поза дуже динамічна. Так, тут іще, відмічу, були такі штучки, як під оригінальні руки кріплення. Я їх зрізав. Воно буде в нас ось так. Він біжить, готується до удару. Йому потрібен болт-пістолет, так як це не чемпіон. Болт-пістолети теж бувають, що йдуть з рукою. Буває, що йдуть без. В моєму випадку це хаоситські. Дуже люблю, коли в них є магазини, на відміну від ось саме таких болтерів. Ці болт-пістолети в нас мають такі, наче стрічки від кулемета, які в них просто засунули. Цей, до речі, дуже скорапчений, класний, але відсутній магазин. Ми не повелителі ночі, як в книзі «Ловець душ». Ми не якась no-name варбанда хаосу, в якої немає доступу до нормального озброєння, і вони ленти від кулеметів засовують в пістолети. В нас більше логіка, ми Альфа Легіон, в нас все технологічне, все тактичне. В нас немає проблем з поставками, з постачанням зброї, боєприпасів. В нас є такі варіанти. Це олдскульний від берсаків. До речі, олдскульні болтери і болт-пістолети, зброя має свій шарм, але відмовився, не подобається просто поза. Є у нас такий варіант, це я колись десь хотів уже використати, але не використав. І є в нас іще ось такий варіант. Зупинився я на цьому варіанті. Поза у нас буде, зараз важко показати, не приклеївши. Мечем він замахується, а рука в нього буде трішечки назад, неначе він динамічно біжить і готується щас атакувати. Ну що ж, проведемо склейку. Далі, є у нас наплічників, наплічників у нас багато, це не всі, десь у мене ще є коробочка, в якій пакетики. Розсортовано окремо по легіонам, по орденам, друковані, не друковані, це лише менша їх частина. Так як наш хлопець вже готовий, ми зберігаємо стилістику нашого легіону в тому, що один наплічник у нас завжди чорний і зачасту це лівий. Так як видно на цьому хлопці, У нього правий наплічник у нас чорний, лівий наплічник у нас, як завжди, майже з символікою легіону. Це фішка, якої я стараюсь дотримуватись. На старих хлопцях це погано виходило, але на всіх нових я стараюсь саме так. Ну, є випадки, коли рука вже йде не тільки з мечем, а й з наплічником, і таке буває, то як є, так є. На них просто декалька буде клеїтися, а інші ставляться такі. Або ж навпаки. Ну, стараюся саме зберігати те, щоб був ось такий стиль, щоб це гарно виглядало після покрасу. То що у нас є? Щоб наклеїти наплічники, це не проблема. Просто намазав клея, склеїв. В випадку друкованих литих потрібно саме клей-гель, бо пластиковий не буде склеювати. Але перед тим, як наклеїти наплічники, рекомендую вам наклеїти бекпак, бо може бути така штука, що він не влізе. В випадку з цим хлопцем був варіант з коробки ось такий об'ємний. Тільки треба. Кстати, якщо у вас залишаються такі шви, можете їх просто легенько клеєм промазати, вони зникнуть. Є у нас такі з пуперками, непоганий, але не для цього хлопця. Різні демонічні я не хочу використовувати на ньому. Всякі ось такі, наприклад. Так, хорнячий — це не наш варіант. Різні шипи, черепки, ну цей уже краще з окантовочкою хаоситською, але я вирішив йому поставити ось такий звичайний наплічник, звичайну окантовку, він буде просто чорний. І ось такий друкований від Юри з нашою символікою Альфа Легіону. Але перед ними нам потрібні бекпаки. Бекпаки в нас ось, бекпаків в нас дуже багато. Ось скільки в нас є. Це те, що я ще не познімав з ливників. Є в нас варіанти литво, друк. Литво інколи буває криве, але цей хороший. Це з Дезвотчу. Черепок від інквізиції взагалі мене не напрягає, він в очі не дуже кидається, буде просто черепом. Ось такий з візором, але я вирішив, що ось такі підуть на сержантів, на чемпіонів, на щось таке. Є в нас такий друкований непогано. Є в нас такі варіанти. Цей взагалі must have, це чемпіонський, на нього можна ще різні штучки зверху приклеювати з набору. Є ось такий, але чеклунський дзінчицький — це не наш варіант. Я вирішив просто приклеїти звичайний. У випадку, коли ви хочете приклеїти другий, зачасту ці пімпочки різні, тут круглі, там квадратні, їх треба просто відрізати. Ну що ж, склеюємо бекпак.
Ми його завершили. Ось такий у нас брат Альфа Легіону. В нього поки немає імені. В принципі, вони всі для нас альфарії. Що у нас вже вийшло? Вийшла у нас така гарна мініатюра. Шолом просто від тисячників тут шикарний. Він, мені здається, сюди підійшов краще всього. Поза вийшла непогана, навіть дуже класна, динамічна. Додав я йому гранату з такими ось штуками. Я не знаю, що це таке в апгрейд паку було. Йой най буде. Додав я йому також такий маленький підсумочок, я їх дуже люблю використовувати. Такий у нас базовий стандартний хлопець. На сьогодні буде це все. Трохи пізніше, як я їх завершу, цей плейлист буде поповнюватися новими відео. Дякую всім за увагу. Дякую, що подивились це. Надіюсь, вам було цікаво. Можливо, хтось хоче в плані зборки доповнити мене, то пишіть в коментарі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на YouTube. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.